До привітань чималенькій армії працівників та ветеранів лісового господарства краю приєднується і голова Закарпатської обласної профспілкової організації працівників лісового господарства Валерій Іванович Федурця. Дорогі колеги, йдеться у його святковому зверненні. Продовжуючи добрі традиції лісівників минулих поколінь, ви щоденно піклуєтеся про збереження та примноження лісових багатств. Ви любите і рятуєте ліс. З кожним роком збільшується площа молодих насаджень. Проводиться реформування галузі з метою підвищення її економічної ефективності, забезпечення дбайливого, невиснажливого ведення лісового господарства. Своєю щоденною кропіткою працею ви робите неоціненний внесок у майбутнє нашої держави. Тож низький уклін вам за благородну працю та відданість своїй справі. Святкуючи разом з вами, бажаю, щоб це свято принесло у ваші домівки радість, добро і надію на краще майбутнє. Йдеться далі у вітанні Валерія Івановича Федурці. Щиро зичу благополуччя, щоб реалізовувались ваші кращі задуми і була щасливою доля. Всім піднесеного настрою, удачі, достатку і здоров'я, мудрості й терпіння вам, злагоди і творчої праці та віри у прекрасне майбутнє України.
У трембітоньку заграю, заграю, загуду, своїм милим рідним краєм розмову поведу. Верховино, мати моя, вся краса чудова твоя, вся краса чудова твоя у мене на виду. Стелиться туман над двором, лягає на груні, за горами далі гори синіють вдалині, а над ними хмари плинуть, наче вівці в полонині, наче вівці в полонині, пасуться навесні.
Дана річка Дана, Дана річка Дана.